Сьогодні ми представляємо вам осушувач повітря TROTEC TTK 67 E. Ідеальне рішення для підтримки комфортного і здорового клімату у вашому домі. Цей потужний прилад здатний осушувати до 20 літрів вологи за добу, забезпечуючи свіжість і комфорт у великих приміщеннях. TTK 67 E має інтуїтивно зрозумілий електронний контролер, що дозволяє вам зручно налаштувати оптимальний рівень вологості. Вбудована функція автоматичного відключення дозволяє приладу самостійно вимикатися, коли бажана вологість досягнута. Крім того, TTK 67 E оснащений функцією таймера, що дозволяє вам програмувати його роботу на зручний для вас час. Цей осушувач повітря має компактний і стильний дизайн, що легко впишеться в будь-який інтер'єр. Отже, з TROTEC TTK 67 E ви отримуєте потужний і надійний прилад для створення здорового і комфортного середовища в вашому домі. Ми, офіційний дистриб'ютор TROTEC в Україні з європейської сім'ї Dantherm Group, пропонуємо широкий вибір осушувачів повітря та іншого обладнання для комфортного життя у вашому будинку чи офісі. Замовляйте осушувач повітря та дихайте вільно.